У виконанні молодих ураганівців. Зараз перший удар по воротах. Завдавав цього удару Олег Кривко. Штрафний у виконанні ураганівців. Удар прямий по воротах. І вже прийшла черга тут. Удар по воротах. Ну і вже прийшла черга вступати в гру кіпера урагану. Є можливість для контратаки в ураганівців. Василишин далеко виходить із воріт і робить все правильно. І зараз уже вдруге поспіль знову прибирає м'яч до власних рук. Дам'ян Запорожан. Саме він зараз м'ячем. Віддає на Владислава Савку. Той повертає м'яч Запорожану, той пробиває, ну але вище воріт. Чергова вже позиційна атака від підопічних Романа Кордоби. Класний удар із далекої дистанції. Побачимо, чи буде це прямий удар по воротах, чи можливо щось інше. І пробиває Горбатий і рятує свою команду. По свій ростер, скажімо так, зараз небезпечний удар на половині паркету Рух-Контіліум Груп ураганівці. Зараз удар по воротах, Василишин на місці. Корнер, знову Запорожан, класний удар, цього разу вже в праву дев'ятку. Прийом ураганівці використовують для того, щоб просто відігнати в захист своїх опонентів. Зараз класний момент і якимось дивом. Ураганівці м'яч залишається. Знову Швед пробиває, знову Василишин. Овчар. Удар по воротах, Гордієвич на місці, потрібно відбиватись ураганівцям і ввести його в гру. Далеко тут м'яч може вилітати. Зараз таки знаходить свій момент. Богдан Кудляк. Зараз удар по воротах. Урагану 2 КФВ Олександром Жуковим. Ну, але, здається, все гаразд. Порозумілись вони. Ну і ураганівці атакують. Класна комбінація і рахунок матчі відкрито, друзі. За хвилину 32 до завершення часу першого тайму. Ну, побачимо, як буде в таймі другому. Тим часом Клімчук готується виконати штрафний. Його удар по воротах. Знову Клімчук з м'ячем. Клімчук готує собі позицію для удару, пробиває. Знову Василишин рятує свою команду. Вдало грає, так більше навіть в футбольній, а не футзальній манері. Зараз класна передача від Овчара. Удар по воротах у виконанні Богдана Кудляка. Але рятує свою команду Гордієвича зараз. Який момент класний був в ураганівці для того, щоб подвоїти перевагу. В гру вступає така вже змішана четвірка в команди Романа Кордоба. Класний удар. Схоче перемогти Клімчук. Гордієвич зараз помилився. Є можливість в Рух-Контіліум Груп для того, щоб рахунок зрівняти. І робить це за 10 хвилин. Вибачте за тавтологію, ну але бачимо, що поки що навпаки більш спокійно взяли м'яч під власний контроль гравці урагану. І, друзі, вони таки виходять вперед. Відзначається в нас забитим м'ячем. Бачили, ну а ще й навіть половина другої половини зустрічі у нас не минула. Зараз вихід віч-на-віч із Василишиним. Ну і, друзі, знову ж таки, давайте не будемо забувати, що саме завдяки Збройним силам України ми маємо можливість переглядати ці трансляції.
Овчар з м'ячем залишається, віддає на партнера по команді. Тодорів не пробиває, дає ще далі туди на Павлюка. Павлюк, його удар і сейв від Гордієвича. На користь Рух-Контіліум Груп. Овчар, його сольний прохід і удар з робочої лівої ноги. Горбатий, його удар і у перекладину м'яч влучає. Зараз Горбатий має можливість вийти в 1-0, але ні, цього не відбувається. Удар по воротах. Олег Гордієвич відбиває м'яча. Дає Пащак з м'ячем. Пащак, Пащак, його удар із гострого кута. Знову Гордієвич свою команду рятує. Була прекрасна можливість. Майданчику Урагану 2 КФВ. Жуков, його удар вже необхідно. Олександр Пащак. Пащак на Овчара. Овчар пробиває. Тому будуть і надалі володіти м'ячем ураганівців. Франчук. Франчук знаходить Запорожана, той віддає класну передачу на Жукова. В. Ось і зараз можливість для удару. Не точна. Є можливість для швидкого випаду в Рух-Контіліум Груп. Удар по воротах. Ну як зараз ураганівців, але не точно. Здавалось би, Запорожан вже обіграв Василишина, але таки в ворота не влучив. Ще один варіант в Рух-Контіліум Груп в плані побудови атаки, але ось не вистачає останнього. Франчук. Пащак знову на Горбатого. 40 секунд до завершення матчу. Овчар, його удар в ближній кут. Уже вилітає на кутовий. Горбатий, його удар, який блокується, в стійку влучає м'яч після удару. Завершується в нас поєдинок. Поєдинок, у якому Ураган 2 КФВ в важкому матчі таки отримує перемогу із рахунком 2-1.